Що ми можемо зробити для винограду перед зворотніми морозами? Брунька на етапі зелений конус витримує до мінус 2 температуру. На стадії 2-3 справжніх листочка критична температура може бути 0, мінус 1 – це максимум. Що ми можемо зробити? Обов'язково треба пролити весь свій виноградник водою. Для чого це робимо? Для того, що коли в нас буде вночі вже зворотні морози, в нас буде земля видавати випаровування, теплий воздух, і таким чином ми збережемо наш виноград. Також як варіант підійде вкрити виноградник агроволокном, плотність 50 бажано, або ж якоюсь плівкою. Робимо димову завісу. Будь-які варіанти підійдуть. Або сіно запалити, і щоб був дим. Це перед ранком, коли, як завжди, перед самим ранком у нас ідуть морози. Або ж бочку поставити, ну, немає значення. А після того, як пройдуть зворотні морози, треба обов'язково обробити свій виноградник антистресантами, для того, щоб розігнати сокорух, дати максимум живлення, і тоді наш виноградник буде менше стресувати від цих зворотніх морозів. Також ще раз хочу зазначити, що коли пройдуть зворотні морози, нам треба обов'язково обробити свій виноградник такими біостимуляторами або антистресантами, як Епін Екстра, або будь-якими амінокислотними препаратами. Це треба зробити обов'язково для того, щоб розігнати сокорух по винограду і щоб пішло якнайшвидше і якнайбільше корисних речовин до наших пагонів, до листочків і по всьому винограду. Єдине, що я зроблю, це я буду ставити відра, бутлі з водою, з відкритою водою між рядами. Також буду відкривати свою бочку для того, щоб вода давала випаровування, таким чином захищати, буду робити бар'єр від морозів. Це єдине, що я буду робити. Зараз буду виставляти відра, щоб вода нагрілась, ну і за ніч вона буде захищати мій виноград.